Вітаю, друзі! Ось моє трояндове дерево розквітло. Я знаю, що на це чекала не тільки я. Розповім коротко про своє трояндове дерево. Можливо, хтось не знає. Це не штамбова троянда. Це трояндове дерево я зробила сама. Із троянди, із спреєвим цвітінням, яка багато-багато років росла тут. І я в ній побачила такий товстелезний дебелий пагін. Років дванадцять вона тут росла. І я надумала собі зробити із неї деревце. Квіточки величенькі в цьому році. Сантиметрів п'ять-шість. Зробити із неї деревце. Пагін цей був не дуже такий, там бокові гілочки були. Декілька я їх обрізала і вийшло таке деревце. У мене є відео про нього, як воно було іншого трошки вигляду. Можна подивитися. Так от, в такому стані ця трояндочка, ну, мабуть, років чотири вже. Не знаю, що буде далі, як буде далі вона себе почувати. Бо ми ж знаємо, що пагін старіє, що пагін старіє, треба його вирізати на троянді, замінювати молодими. Але хочеться вірити і надіюсь, що у мене буде по-іншому. І цей стовбурець, ось він, так він є колючий, колючий, що він не буде старіти. Взимку я її мотала, цю трояндочку. Стовбурець окремо мотала, крону окремо. Коли були приморозки весняні, я теж її накрила, ну тільки крону вже накрила. Тільки крону.
Ну, я думаю, що це тип трояндочки дуже стійкий. Не знаю я її назви абсолютно. Тут вона була на базарі, ця троянда, і посаджена, мабуть, не там, де треба. Завжди мені розповідає чоловік, що вона тут заважає коло фіртки. Але вже ніхто її звідси приймати не буде. Старі троянди ж не приживаються особо, якщо їх трогати. Ось таке деревце. Дуже його люблю. Такий цікавий експеримент. Такий цікавий експеримент у мене вийшов. Ось так. Ось таке в мене є дерево. Сподобалась мені ця ідея. І я там ще одне собі зробила. З Леонардо да Вінчі червоного. Потім покажу. Квітки тримаються довго. Квітне воно повторно, звичайно, це деревце трояндове. Так, якби це була просто троянда кущова. Коли вона була в кущовій формі, вона була ж висока, а така ж, навіть, можливо, вища навіть цього деревця зараз. Стою коло нього. Ну, воно мені по плече практично. Ось так. Ось така краса. Така краса. Ще там бутони є, розквітнуть. Ну, можете пробувати, кому цікаво. Це не штамб, він вимерзати не буде. Я корінь взимку що роблю? Я підгортаю тут внизу, звичайно, земелькою, стовбурець замотую і кроночку замотую. Не рискую залишати так.
І поки навіть цієї чудної зими і весни, слава Господу, воно живе. Піддобрюю його також, так як всі троянди. Нітроамофоскою, чистим листом, сульфатом магнію. Поливаю два відра води за один раз. Два відра води за один раз. Раза два на тиждень. Ось так. Ось так. Пробуйте, в кого є схожі троянди. Звичайно, не з чайника треба це робити. А бажано, щоб це було троянда з спреєвим цвітінням. Ну, англічанки теж будуть горіти на сонці. Надо такі стійкі спрейки. Є високі. Флорибунди. Кому цікаво, можете спробувати. Але на зиму, в кого є такий пагін товстий із куща, кому це цікавий момент, такий експеримент, можете спробувати, тільки обов'язково на зиму закутаєте. Ось так. Обрізаю, так як звичайну троянду. Оцвіте, обріжу до першого п'ятилисника і буде квітувати вона ще раз. Ось така у мене є деревина трояндова. Дякую за увагу. Дякую нашим захисникам за життя.